Справжнє різдвяне диво облаштували для малечі та їхніх батьків у Дніпропетровському академічному театрі опери та балету. Тут показали всім відому казку Андерсона, яку перевтілили у дитячу оперу. Дніпрянка Світлана прийшла на виставу з донечкою Дашею. Каже, такі заходи нині дуже важливі, адже дарують дітям позитивні емоції і відволікають від сумних подій в країні.
Звісно, подобається. Все яскраво, так, знаєте, дуже цікаво. Для дітей так. Вони трохи відволікаються.
Дев'ятирічна відвідувачка Ніка казку Андерсона знає добре, та від такої постановки просто в захваті. Особливо запам'ятався момент, коли вийшла Снігова королева.
Дуже сподобалося, тому що все так виглядало, як насправді. Запам'ятався найбільше Снігова королева.
Роль Герди зіграла Надія Миколайчук. Артистка зізнається, дуже рада бути частиною цього дива.
Мені дуже подобається, як діти реагують. Коли щось цікаве чи кумедне відбувається на сцені, ми чуємо їхній сміх, і нам це тільки додає сил і ще більше натхнення робити цю казку. Вона дарує світлі емоції, вона дарує надію на світле майбутнє, надію на те, що добро переможе зло.
Понад 35 музикантів симфонічного оркестру створили чарівну атмосферу та задали настрій глядачам.
Твір поєднує у собі стилізації різних епох, можна так сказати. Тобто там можна буде почути відголоски віденської класики, барочної музики, рок-н-ролу 60-х років, можна так сказати, а от і естрадної музики там 80-х, 90-х років.
На згадку про казкове дійство усі бажаючі могли зробити світлини з улюбленими персонажами та біля фотозон. Дружньо взявшись за руки, водили хороводи навколо патріотичної ялинки. А наприкінці дітям роздали солодкі набори і подарунки від міжнародних партнерів.